Поставив, а тепер пішов геть. Раз, тільки не їжте мене, бо я гус. Ну що, розбираємо коробки? Мабуть, починаємо ми з фарбування будинку. Займатися таким брудним ділом самостійно мені зовсім не хочеться. Річ, а ну-ка, давай швидко все зроби. Краще за тебе будинок точно ніхто не пофарбує. Здається, чудово. В якості додаткових прикрас відмінно підійдуть кісточки. Я їх люблю. Але і це ще не все. Мій друг павучок зараз побігає по будинку і наплите павутиня, щоб мій будинок виглядав ще більш зловісніше. На дах я поставлю ці статуетки. На мою думку, вони відмінно вписуються в мій екстер'єр. Діан, а ти на кого чекаєш? Починай. Та вже пора почати. Мені напевно знадобиться допомога. Пофарбувати будинок мені допоможуть мої друзі з під землі. Вони вже йдуть. Будьте обережні, можливо, швидкий початок зомбі-апокаліпсису. Жартую, жартую. Ха ха, ха це просто мої друзі. Вони лише займуться фарбуванням будинку. Бо вони мають чудові ідеї. Наприклад, відбитки рук на стінах. Це ж геніально. Круто. А хто прикрашатиме дах? Зараз же займіться цією справою. Почухайте потилицю і вирішіть, як ви будете прикрашати дах. Трава. Чудова ідея. Всі ці відтінки зеленого чудово гарманують один з одним. А табличка вийшла дуже гарна. Хлопці не підвели. Можете вирушати назад під землю. Решту я зроблю без вас. Дякую. Цьому будинку явно не вистачає зловісності. Буде круто забити вікно, розвалити всюди мох та іншу траву, а ще наліпити на трубу з замшелі каміння, а ще не завадить трохи грибів. Загалом потрібно зробити все, щоб я почував себе як справжній зомбі під землею. Трохи апетитного слизу також не завадить, і ще трохи слизу. Здається, гарно. А мені треба повісити дверний замок, який буде стежити за всіма. А ще по периметру даху круто виглядатимуть кістляві руки. Ось тепер все готово. Єс yes! у вас уже все готове. Я навіть фарбувати не починав. До речі, час би і мені зайнятися цим. Але замість звичайної фарби я буду використовувати кров. Yeah. У мене навіть прилад є, який допоможе мені зафарбувати всю поверхню будинку. Та-дам, вже все готове. Наступний етап прикрасити стіни кажанами. Друзі мої, вилітайте! Yeah. Чудово! Тепер вішаємо пару готичних ліхтарів та виставляємо на даху огорожу. Тепер мій будинок схожий на самий справжній замок Дракули. Як же круто? Ой ой, який же я незграбний. Мені терміново потрібна інша поштова скринька. Думаю, голова однієї з моїх подруг із цією справою впорається. Тепер її треба лише відкопати. О, а ось і вона. Повести тут трохи. Будеш пошту приймати. Річано ну, швидко до мене. Зараз ми будемо облагороджувати територію. Почнемо ми з твоєї будки. Все необхідне у нас вже є. Тепер треба все склеїти. І у речі буде власний маленький будиночок. Далі мені потрібне каміння різного розміру, щоб зробити гарну доріжку. Це каміння, і за кольором мені дуже підходять. Далі вхід підуть гарбузи. Їх я розставлю на периметрі будинку, а цю чорну мережу накину на паркан. І якщо посадити на неї павучків, вона стає схожою на справжню павутину. Ось ці чудові мертві троянди теж зростатимуть у мене на ділянці. А в якості поштової скриньки я використаю череп. Його щелепа буде тримати будь-які листи. Тепер я. О, ні, тільки не сонце, ану киш. Мабуть, цей знак сонцю не можна. Головна прикраса моєї території. Це підуть усіма улюблені черепи. Зараз я тільки доп'ю кров і поставлю їх у вигляді піраміди. Усі вирішили зробити поштову скореньку у вигляді голови. Це нудно. А от червона труна зовсім інша річ. Вона ще з моїм улюбленим кажаном. Привіт, вам листи. Чого гарчати? Я просто роблю свою роботу. Ого, відрубаних рук на плечі я ще не бачив. Вам лист? Мабуть, я віддам його ось цьому скелету. О, не треба бути таким агресивним. Який жах. Використовувати голову в якості поштової скриньки. Хто взагалі до такого додумався? Ось ваш лист. О, вона ще й кусається. Нарешті він пішов. Mm -hmm. О, знову сонце. Мені часто додому. Тут до мене ніяке сонце не дістанеться. До речі, це чудова нагода прикрасити інтер'єр будинку. Спочатку його потрібно розфарбувати. Після я ще заховаю себе від сонця і повішу на вікно червону фіранку. Далі вхід під гірлянда з моїм найкращими друзями-кажанами, які ще й світяться. Але і це ще не кінець. У мене є ціла купа різних кажанів, яких я розвішу по всій своїй кімнаті. Червоний килим теж підійде. А ще я люблю дзеркала. Коли я в них дивлюся, одразу згадую про свою надприродну природу. Це дуже круто. Тож дзеркало мені теж не завадить. Який красень. Спати я буду в цій милій труні. Розставлю поруч купу улюблених плюшевих іграшок, запалю свічки. Ось що називається ідеальною кімнатою. Куди ж без столу? На ньому красуватиметься фондю. Тільки ось заповню я його не бридким шоколадом, а своєю улюбленою кров'ю. Нехай вона нескінченно тече фонтанчиком, а я буду нею милуватись. На мою думку, вийшло чудово. Саме час відзначити завершення ремонту бакальчиком крові. За вас, самочині мої. Як же мені прикрасити нутрощі будинку? Думаю, для початку мені знадобиться капсула із зомбі-вірусом. Вона надасть цінам подрібного кольору. А підлогу я закладу своїми улюбленими дошками. Хідлога також потрібно припорошити землею. З нею мені буде комфортніше, а ще трохи моху та мухоморів. Вони не завадять. Знаєте, як круто в мій інтер'єр впишеться блок землі із Майнкрафту. Тільки подивіться, як він круто виглядає. А на нього я поставлю телевізор, поруч крісло, на якому я буду відпочивати. А біля крісла я повішу картину з коханою. Ще потрібно додати трохи статуеток та каменів. Ліани теж не завадять. Вони дуже круто виглядають на стінах. Буде займатись тут улюбленими справами. Їсти смаколики і дивитися улюблені канали. Ха-ха-ха. Ось, окрім мене, встигли прикрасити будинок. Я теж почну з фарбування стін. Потрібно обезпечити себе за допомогою протигазу. Тепер можна починати фарбування. Готово. Далі в хід підуть чорний килим та чорний столик з шафкою. І їх я розставлю по кутках кімнати. Далі мені потрібні чорні тканини, щоб розкласти їх на стіл та стілець. Поставлю сюди свою улюблену друкарську машинку. Люблю у вільний час писати розповіді. Чорна троянда. Тебе я поставлю от сюди. Різні скелети та кісточки, сивічки та черепи. Все це дуже круто впишеться в мій інтер'єр. Залишилось заповнити шафу. У цьому мені допоможуть мої здібності. Мій улюблений чорний ведмедик. Та малюнок зі скорпіоном також повинні знайти місце у моєму будинку. І ще пара скелетів мені не завадять. А на горі сидітиме Джон. Це мій друг павучок Привіт. Кісток багато не биває. Вікно можна також трохи прикрасити, а поряд повісити цей величезний череп. Кістки як обрамлення вікна. Тепер можна зайнятися улюбленою справою. Все готово. У мене є будиночок. Усі бувайте! Оцініть мій будинок. Мій можете не оцінювати. Я й сам знаю, що він найкрутіший. Ти спиш? Що? Час уже восьма ранку, а вона спить. Зараз будемо водити. Джеймс, вставай. Мам, ти що так кричиш? Не встанеш сама, я тобі допоможу. О, До мене прийшла ідея. Зараз прийду, моя дитинко. Якщо ти не хочеш тим миватись, то водні процедури прийду до тебе. Холодна вода ще нікому не зашкодила. Мам, що ти робиш? Я буджу свою улюблену іменинницю у день народження. З днем народження моя люба. Скоріше розпакуй подарунок. Хочеться побачити твоє щастя. І що ж мама мені подарувала? Що? Як навчитись посміхатись? Ну, дякую, мам. О, А ось це мені більш подобається капкейк. Зараз нагадаю найпотаємніше бажання. Чудово. Дякую, мамуля. Є ж мила. Я його весь ранок пекла. Міс фібі, прокидайтесь сьогодні. За вікном такий чудовий день. Ох, як вона міцно спить. Міс фібі, доброго ранку. Розплющуйте свої чарівні очі. Доброго ранку, кім. О, ти вже підготувала все для ідеального ранку, мої улюблені золоті патчі. Зараз нанесемо на очі, щоб зникли ознаки недосипання. О, ти пам'ятаєш? Звичайно, сьогодні ж ваше день народження. З ним народження, міс Фібі. Швидше загадуйте бажання. Ура спробуйте торт, я всю ніч пекла. Йо, яка гидота. Може, ще щось є? Де мої подарунки? О, золотий пакетик точно для мене. Отримай мої золоті патчі. Thank you very much. Що ж у цьому чудовому пакетику? Oh. О, ви знаєте, що я хочу. Новий айфончик, Класно. Зараз розпакуємо та оцінимо нову камеру. Мені швидше потрібно запостити круті фотографії у всі-всі соцмережі. Посмішку. А так я чарівна. Гаразд мені вже набридло. Кім можеш і ти. Доця виходь. Щось ти там довго, ми на роботу запізнюємось. А тобі до школи час могла б швидше красу наводити. ҐҐ. Правильно, мама тобі каже, ось ти даєш, сестричко. Ей, ну от знову не встигли. Так, мені потрібно обрати, що сьогодні вдягнути ҐҐ. до школи. Хм, Який же у мене великий вибір. Ціле одне вбрання. Зате неймовірно гарне. Одягаюсь. Чудово, сьогодні точно отримаю компліменти. Що це таке? Пляма? Мої кращі джинси зіпсовані. Але до мене прийшла класна ідея. Зараз поділюся з вами одним лайфхаком, який знайшла у тіктоці. Мені потрібні класні вирізки з журналів, клей та пензлик. А тепер наносимо клей на пензлик і розмазимо по вирізці. Приклеїмо усі вирізки на наші джинси. А тепер потрібно все обрискати білизною. Відмінно. А тепер погляньте, яку магію я вам покажу. І ось старі брудні джинси перетворюються на круті модні. Ура! Так, так. І що ж мені сьогодні вдягнути? Ах, як шкода, що дзеркало не може зі мною поговорити, воно б мені точно підказало, що обрати. У мене занадто всього мало, мала суконь. Мені треба оновити гардероб. Все таки застаріли. Okay. Мені потрібна прислуга. Кім мені потрібна твоя допомога. Так, міс Фіві, що трапилось? О, кот червоний під назвою Нічого одягти». Зрозуміла. Зараз все вирішимо. Швиденько коли до праці, щоб прикупити міс фіві самі три дві речі. Тримайте. Дякую, Кім. Це те, що мені треба, але наступного разу будь швидше. Вільна. Час одягнутись. Чудово. Сумочка ніколи зайвою не буде. Так, я знову ідеальна і можу йти до школи. І знову улюблена школа. Я сьогодні навіть не спізнилась. Всім привіт! Мені здалось, що ця ботанча заговорила з нами. А хто це їде на такій крутій рожевій машині? Новенька? Прийом, прийом прибули до школи. Потрібно розстелити для міс рожевий килим, щоб вона не забруднила свої ніжки. Чудова, можете виходити, міс фібі? Нарешті, гей, привіт! Я ваша нова однокласниця. Сподіваюся, що тут є. Хоча б хтось хто матиме стільки грошей, скільки і у мене. Ух ти! Як вона чудово виглядає! Біля школи все чисто. Міс фібі в будівлі погнали на уроки. Та з міс Фібі познайомимось. О, і нам чесно на уроки. Давай допоможу. Проходь, подружка. Веди, будь ласка, кут від мого ящика, бо це занадто складно. О, як тут усе гарно. А мені сьогодні потрібний де ж він? О, ось він. Мій маленький портфель для навчання. Мені треба скласти в нього ось цей зошит. Чудово! Як же тяжко, нічого не бачу. Ауч! Я вперлася в стіну. Ой, це не стіна. What? А це ще хто. Привіт, простушка. Я круто, Фібі зі мною привіталась. Треба скоріше зібрати всі підручники та покласти в ящик. Я крута мати людину, яка завжди носитиме за тебе підручники. О, От моє старе печиво. Привіт! Його мені мама дала рік по тому. Їм потроху. Смакота. Мій ящик виглядає так нудно. Треба терміново щось вигадати. Але що? О, точно! У мене лишився шматочок шпалер після ремонту. І якраз пару улюблених речей. Зараз приклею все на дверця, щоб виглядало прикольно. Яка молода вийшла! Мені дуже подобається. Тут зібране все, що я так люблю. Краса. Ой ой, мені ж на уроки час. Вчитель, точно, маму викличе. Швидше побігли. Діти, ознайомтеся із завданням з математичного тесту. От ваші аркуші. Thank you. зараз все вирішимо. Як круто, що я підготувалася до тесту вдома? Потрібно тільки написати номер. Улівиць зламався вівці. Але у мене є ще один. Здається, він у портфелі. Ні. Ну хоч б цукерки знайшла. О, У мене ідея. Я викладу всі цукерки в акварель з фарбами, додам трохи води і у мене вийдуть смачні фарби, за допомогою яких я зможу вирішити тест з математики. Круто! Я готувалася, тому він дуже простий. Ідеально. Мама буде рада моїй черговій п'ятірці. А у мене все не так райдужно. Я зовсім не вчила математику. Хай навіщо вона мені? Мені простіше попросити забрилку вирішити за мене. Виріши, будь ласка. Ні. А за гроші. За гроші також ні. Ну і добре. А за стільки oh my God. от за стільки грошей готова? Куплю собі наукових журналів. Забирай мій тест. Так, так. Ви готові? Час вийшов. Здавайте тести. <рес> у мене навіть залишився час почитати. Цікаво, який у мене буде результат. О вчитель перевірив. Ура, у мене все гаразд. П'ять з плюсом. А що ж буде у мене? What? What? У мене все не так. Двійка з мінусом. <плак> hey, зубрила, Ти повинна була все на відміну вирішити. Ха, ха обдарила. Ура, перерва! Нарешті можна трохи перекусити. Кім, забери підручники з мого столу. Будь ласка. Так, дякую. А тепер мені треба накрити на стіл. Буду обідати. І оце риба, яка гидота. Так, поміняйте мені страву. Заберіть цей жах. Сподіваюсь, що я не залишу сьогодні голодною. Ще цього разу. О, піца мені вже до смаку. А в тебе ще простушка. А мені мати обід збирала. Вона завжди підкладає мені милі записки, щоб я завжди знала, що вона мене любить. Ммм, апетитно. Мої улюблені кота сендвічі смакота. Кота сендвічі та милі записки. А у мене батьки постійно працюють. Джейм до мене прийшла класна ідея. Давай поміняємося обідами. Okay. Чудово. Ого, а це навіть дуже смачна піца. Цьому місці точно не вистачало вечірки. Джейн не осторонь, погнали тусити з нами. Це сама крута тусовка в моєму житті. Ей, моя нова сукня зіпсована. Хто штовхнув? Що ви смієтесь? Я просто облилася коктейлем. Мамочки, це неймовірна ганьба. Я йду. Ну все, тепер ніхто не захоче зі мною дружити. Навіть за гроші, яка ганьба. Фібі, з тобою все гаразд. Ой, зрозуміла, ти не в кращому настрої. Фібі, у мене ідея. Давай я позичу тобі свій светр. Мені його бабуся в'язала. Тримай. Тепер у тебе не бабусин бабусим а крута, унікальна сукня. Погнали веселитись далі. Я пов... Вернулася на новому вбранні, щоб відпалювати. Як вам, моя нова сукня? Дякую тобі, подружка. Давайте танцювати.